Всім привіт! Ви на каналі Криво зате сам. З вами не Петрович, але Петрович чотири з половиною роки тому показував, як ми поклеїли шпалери прямо на кухонні кахлі. Тут в цій кухні все було знизу доверху в плитці, в кахлях. І ми, коли робили ремонт, вирішили поклеїти шпалери прямо на кахлі. Десь отут от зараз з'явиться посилання на те відео. Я хочу сьогодні показати, що сталося з цими шпалерами за п'ять років. Спойлер, нічого страшного не сталося. Значить, ось тут ми плитку збивали, ось цей куточок – це перехід. І ось тут ми плитку не збивали, клеїли прямо на плитку. Ось як це все виглядає через п'ять років. Ось так, ось так, ось так. Оце зона над плитою, над плитою газовою. І ось єдина халепа – це оцей куток. Значить, в цьому це зовнішній кут, і це панельний дім, і там і раніше з'являлася пліснява періодично. І от зараз вона там теж є. Я буду з цим щось робити. І єдине ось місце, де відстали шпалери, це оця шматочок цієї зовнішньої стіни. Ну, я думаю, що це не через плісняву, звісно, вони відстали, а тому що е, так сталося, що е, внизу е, чотири роки стояла мультиварка, і з неї весь пар туди піднімався. Можливо, через це. От знову куток. Е, ось він. І тут знову вже просто стіна е, з відбитою плиткою. Е, іноді запитують, чи не видно плитку через шпалери. Дивіться. При певному освітленні під певним кутом видно ось такі полоси, там, що під ним, під шпалерами плитка. Але це настільки, ну, це майже не видно і не заважає в житті. Ну, от трошки на стику розійшлися шпалери, але це теж мінімально і це верх. Знизу цього не видно взагалі. Я стою на табуретці. Отак це все виглядає, коли сидиш за столом. Ніяких квадратиків плитки не проглядається. А я дуже задоволена. О, знайшла ще одне місце, де шпалери сильно відходять. Це от прям-прям ось за газовою плитою. Але е, у мене просто туди впав провід е, від п'єзи, від газової плити. Якби він туди не впав і я не полізла його шукати, я би про це і не дізналася. Але ось це прям газова плита. Е, я користуюся і газовою плитою, і духовкою досить активно. І от прошу звернути увагу на цей е, фартух.
Це плівка самоклеюча, міцна, і вона була поклеєна разом зі цими всіми шпалерами п'ять років тому. Як на мене, то це просто прекрасний варіант, а, бюджетний для фартуха, тому що з нею нічого не сталося, дивіться, ні за плитою, ні в зоні раковини. Як ми її поклеїли, ну, звісно, кольори трохи, мабуть, вицвіли, але це все отак і залишається. І так само, ось при ось отак, от якщо зробити, то видно оці, що під нею квадратики плитки, але знову ж таки це мінімально і це не заважає і не псує загального вигляду.